Організатором злочинної групи був двадцятивосьмирічний мешканець Богородчанської територіальної громади. До своєї протиправної діяльності він залучив ще двох односельців двохтисячного та тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого років народження. Поліцейські з'ясували, що фігуранти купували, зберігали та продавали бурштин без відповідних документів з метою особистого збагачення. Досудовим розслідуванням було встановлено, що організатор групи налагодив зв'язки із невідомими постачальниками з Рівненської, Житомирської та Волинської областей, які доставляли мінерали на Прикарпаття, а його спільники займалися обробкою. Готові вироби з бурштину, намиста, браслети збували на місцевих сувенірних ринках. Дохід від продажу ділили між собою. Правоохоронці зафіксували, що фігуранти отримали понад двадцять відправлень з бурштином з різних областей. Під час обшуків облаштованій майстерні на території домоволодіння правоохоронці вилучили понад сімдесят кілограмів необробленого бурштину та п'ятдесят три кілограми готових виробів. Дорогоцінне каміння органогенного походження направлене на експертизу.